Вампіри – одні з найвпізнаваніших істот у жанрі горору. Їхня популярність зумовлена не лише блідою шкірою, гострими іклами чи невгамовною спрагою крові, що робить їх ідеальними персонажами для нагнітання страху. Від одного з перших культових фільмів про вампіра, тобто «Носферату», режисера Фрідріха Вільгельма Мурнау, ці нічні створіння уособлюють глибші ідеї, стаючи алюзією на різні соціальні чи культурні явища. І оскільки на Різдво виходить нове переосмислення класичної історії від Роберта Еггерса, перед переглядом цього нового фільму я хочу розглянути, як «Носферату» тисяча дев'ятсот двадцять другого року заклав ключові теми у подальші фільми про вампірів, а також які різні ідеї та концепції вкладались в сам образ вампіра. Режисер Фрідріх Вільгельм Мурнау та продюсер Альбін Грау були першими, хто екранізував найвідоміший роман про вампірів «Дракула» від письменника Брема Стокера. Зробили вони це неофіційно, адже студія, що стояла за створенням «Носферату» Прана Філмс, не отримала належних прав. Проте Альбін Грау був настільки зачарований темою вампірів і романом, зокрема, що знехтував правовими вимогами. Але, щоб все-таки уникнути звинувачень у плагіаті, Грау та Мурнау змінили імена героїв, зокрема назвали графа Дракулу графом Орлоком, додали окультних мотивів, перенесли події з Англії до Німеччини, дещо видозмінили характеристики вампіризму, відмовилися від деяких персонажів, переінакшили кінцівку та назвали свій фільм «Носферату. Симфонія жаху». Щойно стрічка побачила світ, вона закріпила за вже відомим у колах кінематографістів Мурнау статус видатного митця, але дуже скоро принесла проблеми студії. Незадовго після виходу «Носферату» вдова Брема Стокера Флоренс подала до суду, звинувативши творців у порушенні авторських прав. В результаті Прана Філмс, яка була вимушена знищити всі копії фільму, невдовзі зазнала банкрутства. Проте деякі примірники вдалося зберегти. Саме ці копії дозволили «Носферату» вижити та здобути культовий статус. Є багато причин, чому саме цей фільм став культовим. Тут є експресіоністична гра акторів, новаторське використання світлотіні та нестандартні ракурси. Але окремо фільм відомий закладеними у нього підтекстами, і найочевидніший з них – це використання вампіризму як алегорії на хворобу. Переглядаючи фільм, здогадатися, що граф Орлок уособлює хворобу, не є складним завданням. Його худорлява статура, відсутність волосся, гострі вилиці, тонкі руки роблять його вигляд майже стомленим і виснаженим, ніби після тривалої недуги. Далі метафора підсилюється тим, що граф бере з собою кілька трун у багаж, коли вирушає в подорож із Трансильванії до німецького портового містечка Вісборг. Вампір ніби возить хворобу та смерть із собою, що підкреслюється ще й тим, що у цих трунах також живуть щури. Вже під час подорожі Орлика кораблем на борту гинуть усі члени екіпажу разом із попутниками, а висадившись у місті, граф пересувається вулицями, тримаючи труну під рукою. А згодом, після його прибуття, всі жителі міста починають один за одним помирати, і усі містяни прямо говорять, що їх спіткала чума. Навіть саме ім'я Носферату, згідно тільки з однією теорією, походить із грецької мови і перекладається як «носій чуми». Однак очевидно, що на момент виходу фільму у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Чорна смерть ще кілька століть не торкалася Європи. Проте от наслідки іспанки, найбільшої за смертністю пандемії грипу, все ж залишались болючими для суспільства. І Носферату знову нагадував людям про тривоги перед неконтрольованими епідеміями. Одна із цілей режисера Мурнау була створити атмосферу екзистенційного жаху, і саме завдяки алегорії на хворобу йому це добре вдалося. До того ж, алегорія була настільки влучною, що міцно закріпилась у кінематографі. Зв'язок вампіризму та недуги ми також можемо спостерігати у фільмі Пака Чханука «Спрага», де герой стає вампіром у результаті невдалого лікування від вірусу. Або ж у «Блейді», де бути вампіром означає мати певну генетичну чи вірусну аномалію, яка передається через кров. Проте, на мій погляд, найбільш цікавою і поетичною алюзією на хворобу вампіризм був знову-таки у Носферату, але вже у фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, який зняв німецький режисер Вернер Герцог. Повна назва стрічки «Носферату. Привид ночі», і вона повністю повторює сюжет, знятий Мурнау, адже Вернер Герцог прагнув віддати шану оригіналу. Але водночас режисер хотів додати у фільм своє унікальне бачення історії, і якщо у Мурнау Носферату поставав передусім як істота, що викликає жах, то вампір Герцога, окрім страху, несе в собі ще щось інше, менш очевидне, але значно більш підступне та тривожне. Оскільки епоха німого кіно вже була давно у минулому, то хвороба, яку уособлював Носферату Герцога, нарешті почала говорити до глядача, і тепер можна відслідкувати слова, які говорить ця хвороба, інтонації, з якими вона ці слова вимовляє, і загальний настрій, який цій хворобі притаманний. І домінуючий настрій тут приречений, меланхолійний.
Der Tod ist nicht alles. Es gibt viel Schlimmeres. Können Sie sich vorstellen, dass man Jahrhunderte überdauert und jeden Tag dieselben Nichtigkeiten miterlebt?
Старий трагічний Носферату, здається, зовсім не бажає жити своє вічне життя, на відміну від героїв інших фільмів, таких як Бела у «Сутінках», чи Джекі, що ми робимо у тінях, чи Тхеджу у вже згаданій «Спразі». У фільмі Герцога Носферату занурений у глибоку печаль, і ця домінуюча емоція проникає у душу кожного, хто вступає з ним у зв'язок.
Таким чином, головний герой Джонатан поступово поринає у марення. Його кохана і водночас об'єкт захоплення Носферату Люсі дедалі більше відчуває гнітючу тугу, тоді як слуга Носферату Ренфілд все глибше занурюється у психотичний стан. Стає очевидним, що мова йде не про фізичну хворобу, а скоріше про хворобу душевну. На відміну від фільму Мурнау, де чума завершується, символізуючи зцілення всього міста, Герцог робить кінцівку песимістичною. Він перетворює Джонатана на вампіра, який тепер замість Носферату поширює світом меланхолію, або, можливо, краще сказати, депресію. Вона є неминучою, наче невідворотний вирок. Зважаючи на те, що сьогодні дедалі частіше говорять про епідемію депресії, здається, Герцог інтуїтивно передбачав те, що чекає на людство у майбутньому. Я з неймовірною ніжністю ставлюсь до Носферату Герцога. Для мене кожен кадр цієї стрічки сповнений ліричності та чуттєвості. У ньому головного лиходія, нехай який жахливий він є, стає по-справжньому шкода через екзистенційну тугу, яка його не покидає. І, можливо, саме через асоціацію з цим Носферату схожі почуття у мене виникають до героя Бреда Піта у фільмі «Інтерв'ю з вампіром». Готичний фільм Ніла Джордана, знятий у дев'яносто четвертому році, вирізняється глибоким психологізмом у зображенні вампірів. Це ніби обидва Носферату зібрані в один фільм. Лестат у виконанні Тома Круза напрочуд схожий на вампіра Мурнау. Він виступає тією ж невблаганною вбивчою силою, а от Луї у виконанні Бреда Піта мучають сумніви, жаль та невпинні пошуки сенсу власного існування. Він не приймає своєї вампірської сутності, намагається зберегти залишки людяності та уникнути морального падіння. Його страждання нагадують трагічний образ графа Орлока у версії Герцога, де вампіризм постає не як дар, а як тягар.
How do we seem to you? Do you find us beautiful? Magical? Our white skin, our fierce eyes. Drink, you ask me. Do you have any idea of the thing you will become?
І хоч у «Інтерв'ю з вампіром» очевидно закладені класичні жанрові горорні тропи, фільм точно виходить за рамки жанру. По-перше, стрічка показала, що деякі характеристики вампірів можна відкинути, і вампіри від цього не припинять бути вампірами. По-друге, у фільмі є інтерес до точки зору вампіра. Це один із небагатьох фільмів на той час, де розповідь ведеться від імені вампіра, ставлячи його в центр історії з самого початку. Таким чином, фільм досліджує внутрішні конфлікти вампірів, їхні моральні дилеми та пошук сенсу у безсмерті.
Ну і найголовніше, вампіризм тут приховує гомоеротичні стосунки між Луї та Лестатом, що довело, що такий жанровий елемент можна наситити табуйованим змістом. Те, що Енн Райс, авторка роману «Інтерв'ю з вампіром», за яким було знято фільм, заклала гомоеротичні стосунки як підтекст, є широко відомим фактом. І режисеру Нілу Джордану вдалося цей підтекст передати, не дивлячись на те, що Піт та Круз аж ніяк не здавались підходящими типажами на ролі Луї та Лестата. Навіть письменниця була розчарована вибором Круза. Щоправда, це було до того, як вона побачила сам фільм. Актор хоч і не раз виконував драматичні ролі, все ж краще асоціювався з екшн-образами у фільмах «Топ Ган» та «Дні грому». Він аж ніяк не був схожий на магнетичного блондина із роману. Однак, подивившись фільм, Райс була абсолютно в захваті як від Круза, так і від Піта, але найбільше від того, що кінематографісти змогли передати, цитую, дух, зміст та атмосферу роману. А атмосфера тут наповнена напругою, ревнощами та співзалежністю, що нагадує складну динаміку міжлюбовних відносин. Критики називали «Інтерв'ю з вампіром» історію камінауту, в якій оповідач вчиться приймати свій новий спосіб життя, спочатку ненавидячи себе, а згодом знаходячи розраду серед подібних до себе.
Hear me now. This place is cursed, damned, and yes, your master is the devil!
Тут до складних внутрішніх переживань додаються ще й більш побутові незручності. Лестат та Луї у фільмі живуть разом, і про них вже ходять дивні чутки. Їм дуже важливо, щоб їх не викрили, тому що за свою натуру вони можуть поплатитися життям. Щойно Луї позбувається Лестата, він знаходить собі нового компаньйона у вигляді Арманда, якого грає Антоніо Бандерас. А романтичні стосунки між чоловіком і жінкою у фільмі просто відсутні. Жінки з'являються лише епізодично, здебільшого як жертви, приречені на смерть. Усі ці натяки на те, що вампіризм є нічим іншим, як алюзією на гомосексуальність, підсилюються тим, що, власне, саме інтерв'ю відбувається у Сан-Франциско. Звісно, «Інтерв'ю з вампіром» не був першим фільмом, який торкається табуйованих тем. Менш помітні алюзії на гомосексуальність критики знаходили у фільмах «Ніч страху» Тома Голланда та «Пропащі хлопці» Джоеля Шумахера. А ще раніше, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, такі натяки були і в «Доньках Дракули», хоча там акцент був на стосунках між жінками. Проте інтерв'ю стало в певному сенсі революційним у контексті дев'яностих. Вампіризм у фільмі Ніла Джордана йде рука об руку із занепадом, як моральним, так і урбаністичним. Спроба Луї вбити Лестата обертається для Нового Орлана масивною пожежею, яка ніби руйнує минуле вампірів.
Нам також показують контраст старого та нового світів. Перший символізує романтизоване минуле, аристократизм, величні маєтки, ритуали, чуттєву красу минулого життя, у якій вампіри могли насолоджуватись вічністю. Другий же підкреслює швидкоплинність, урбанізацію, технології та емоційне відчуження. Наприкінці Лестат нарешті постає не лише як хижак, але й як трагічна постать, яка втратила сенс свого існування. Але першим такі емоції додав Мурнау у свого Носферату. Після Першої світової війни Німеччина перебувала у стані кризи. Країну спіткала гіперінфляція, бідність, масове безробіття, політична нестабільність. Все це, звісно, супроводжувалося станом тривоги у суспільстві. Вампір із фільму Мурнау ніби приносить цю тривогу у довоєнну мальовничий Візборг і спустошує це місто. Звісно, «Інтерв'ю з вампіром» не єдиний фільм, який запозичує теми морального занепаду та міського спустошення. Наприклад, у стрічці «тридцять днів ночі» вампіри намагаються вполювати людей у відчуженому місті на Алясці. А от у шведському фільмі «Впусти мене» герої Елі та Оскар перебувають у постійній самотності посеред холодного зимового міста, де оточення або цькує Оскара, або ігнорує його потреби. В фільмі «Дівчина повертається додому сама вночі» герої живуть у, як вони називають, поганому місті, в якому процвітає наркобізнес, злочинність та проституція, а от у «Пропащих хлопцях» місто заполонене нечистю і, хоча це подано у комедійній манері, банда вампірів все ж завдає жителям дискомфорту. Все ж з більшою увагою до цієї теми звертається Джим Джармуш у фільмі «Виживуть лише коханці». Режисер знайомить нас із Адамом та Євою, парою вампірів, які хоч і живуть поруч із людьми, існують з ними в окремих вимірах. Єва занурена у літературу, Адам не відходить від музичних інструментів, їх мало турбує життя навколо, вони живуть у вічності, тому їх не хвилюють миттєві насолоди або, як зараз кажуть, швидкий дофамін. Проте ця вічність і стає тягарем для Адама, як і для Носферату у фільмі «Герцога». Вампір бачив цей світ у всіх його проявах і знав багатьох митців чи винахідників, щоб зрозуміти, що в сучасності зомбі, як він називає людей, лише псують цей світ.
То всі ці зомбі і те, як вони ставляться до світу. Відчуття, наче весь пісок на дні пісочного годинника чи щось таке.
Дуже важко посперечатися із песимістичним поглядом на життя Адама, тому що Джим Джармуш зображує його дім у Детройті, місті, яке колись було символом американської автомобільної індустрії, але згодом стало банкрутом і майже спустошилося. Для такого вампіра-меланхоліка, як Адам, це місто стає ідеальним фоном, що віддзеркалює його стан, творчу кризу та відчуття втоми від світу.
На щастя, на противагу Адаму, Єву Джармуш зображує як вампірку, яка цінує красу та мудрість. Вона обирає Танжер для свого проживання через його зв'язок із культурною спадщиною. Це місто має багату історію як притулок для письменників і митців, в тому числі для Вільяма Берроуза, Трумана Капоте та Ів Сен-Лорана. Зокрема, Єва знається з Крістофером Марлоу, про якого ходять теорії, що саме він є автором шекспірівських п'єс. І хоч світ навколо ніби руйнується, Єва все ж оптимістична.
Як ти міг прожити так довго і не зрозуміти нічого? Ти міг би займатись чимось, насолоджуватись природою, добротою та дружбою, а іще танцювати.
Обом вампірам вічність подарувала абсолютно полярні, проте рівно істинні погляди на те, як сприймати життя. Але об'єктивної реальності це не відміняє, і наприкінці фільму ми дізнаємося, що обом вампірам, хоч які вони різні у світосприйнятті, все ж доводиться морально пасти. Адаму та Єві, які ще нещодавно харчувались рідкісною кров'ю першої негативної групи, тепер дуже важко знайти взагалі будь-яку через, як вони називають, зараження.
Єво.
Це довбане двадцять перше століття.
Ой, я не хотіла. Він був таким милим, а тепер мене нудить.
Чого ти чекала? Він із музичної індустрії.
І саме через це вампіри, які відмовилися від вбивств людей і вже кілька століть купують кров у лікарів, були змушені повернутися до більш примітивних тактик здобування їжі. У Джармуша занепад міста тотожний занепаду суспільства. Проте вампіризм тут не є метафорою цього процесу. Вампіри у Джармуша – це щось більше, ніж просто частина людства. Вони вічні, як мистецтво, як музика і література. І поки люди, ніби Носферату Мурнау, спричиняють занепад своїх міст і суспільств через жадібність, руйнування природи та втрату духовних цінностей, Адам і Єва за цим спостерігають, страждають через це і мають підлаштовуватись під нові реалії. Якісь вищі ідеали та моральні орієнтири ми втрачаємо там, де починаємо занадто перейматися накопиченням матеріальних благ та демонстрацією вищого статусу. В американському суспільстві уособленням такого консюмеризму та пихи стали япі, про яких знято фільм «Американський психопат». Однак за дванадцять років до появи на екранах культового Патріка Бейтмана таку ж сатиру на ту ж саму тему показав режисер Роберт Бірман у фільмі «Поцілунок вампіра». Стрічка спочатку провалилась у прокаті і зазнала критики. І, здається, вина за це лежить на самому Носферату Мурнау. Зараз поясню.
Не секрет, що «Носферату» став еталоном експресіоністської естетики в кіно і вплинув на те, як ми сьогодні зображуємо вампірів у кінематографі. До того ж, гра актора Макса Шрека була настільки правдоподібною, що навіть ходили чутки, ніби Шрек і справді був вампіром. Про це навіть зняли фільм, який називається «Тінь вампіра». У цій стрічці Джон Малкович грав роль Мурнау, а Віллем Дефо втілив образ Макса Шрека та Носферату в одній особі. Ну, коротше, акторська гра Шрека була дуже переконливою, і вона, зокрема, дуже сильно сподобалась Ніколасу Кейджу. Тому, коли Кейджа взяли на роль Япі, який думає, що перетворюється на вампіра, він намагався наслідувати свого натхненника і трохи переборщив з експресією. Тому цей фільм більш за все відомий ось цим мемом.
I couldn't think of a more horrible job if I wanted to. And you have to do it. You have to, or I'll fire you. Do you understand?
Тут і справді дуже специфічна акторська гра, яку, окрім як Ніколаса Кейджівської, не назвеш. Але якщо дозволити собі трохи покрінжувати і не зводити очей з екрану, то можна докопатись до закладеного підтексту. За сюжетом літературний агент Пітер в якийсь момент вірить, що його вкусила вампірка, і він потихеньку перетворюється у вампіра й сам. Проте для головного героя вампіризм – це річ абсолютно надумана і є лише виправданням його морального виснаження та токсичного егоїзму. Сценарій, написаний Джозефом Міньйоном, був натхнений його стосунками із тодішньою партнеркою. Він вбачав їх токсичними, такими, що ніби як вампір висмоктують із нього всі сили. Твір мав значно похмуріший тон, але режисер Роберт Пірман та сам Ніколас Кейдж надали фільму обгортку сатири.
I'm a vampire! I'm a vampire! I'm a vampire! I'm a vampire! I'm a vampire!
Актор втілив ідею, що корінь проблем його персонажа у стосунках саме полягає у самозакоханості, яка підсилювалася його належністю до япі, який часто приписував собі віру у свій особливий статус. Також його проблемою була неспроможність любити, що було показано через його неуспішні стосунки з Джекі, дівчиною, у яку він насправді був закоханий. Все це стало причиною того, що герой вважав, що він перетворюється на вампіра і тому дозволяв собі впасти у прірву аморальних вчинків. Спочатку найбільше дістається підлеглій Альмі, та згодом герой взагалі втрачає контроль. Далі він все більше марить, починає гвалтувати і вбивати, і будь-яка спроба персонажа підкреслити свою значимість закінчується лише все більшим моральним падінням.
Shoot it. Not the floor, Alba. Me! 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 Damn it!
Те, що погубило фільм в прокаті, згодом принесло йому культовий статус. Псевдотрансильванський акцент Кейджа, а також його експресивне виконання сцен і імпровізація дали щось абсолютно шокуюче і в той самий момент заворожуюче. Наприклад, під час зйомок сцени на вулицях Мангеттена Кейдж звернувся до пари безхатьків, благаючи вбити його, загнавши кілок у серце. Або ж в одній сцені актор з'їв живого таргана, хоч по сценарію мав випити сире яйце. Зробив він це тому, що хотів досягнути більш шокуючого ефекту на глядачів. Йому це вдалося, і, ймовірно, для цього він надихнувся Ренфілдом із класичного літературного Дракули. І тут вже можна було б почати говорити про пряму адаптацію роману, адже так окремо можна згадати низку фільмів, в тому числі версію Френсіса Форда Копполи, але то вже ідея на інше відео, <laughs> проте точно можна сказати, що на фільми про вампірів Носферату вплинув не менше роману Брема Стокера, вклавши певні ідеї та проблематику у подальші вампірські стрічки.